Нерівності з модулем. До зошита потрібно записати дві теореми. Теорема перша. Нерівність виду f від x по модулю менше g від x рівносильна системі. Перша нерівність. Ми прибираємо модуль, нічого не змінюючи. І друга нерівність системи: ми прибираємо модуль, змінюємо знак нерівності на протилежний, а також ставимо мінус перед функцією g. Якщо функція g складається з кількох доданків, то обов'язково ми беремо в дужки. Теорема 2. Нерівність виду f від x по модулю більше g від x рівносильна сукупності. Сукупність – це об'єднання розв'язків кожної нерівності, а система – це спільне з розв'язків кожної нерівності, тобто перетин. І так, перша нерівність. Прибираємо модуль, залишаємо все інше без змін. Друга нерівність: прибираємо модуль, змінюємо знак нерівності на протилежний і ставимо мінус перед функцією g. І знову ж те саме, якщо функція g складається з кількох доданків, то ми беремо в дужки. І мінус у нас перед дужками. Так. Розв'язуємо першу нерівність. Менше рівне. У теоремі знаки можуть бути нестрогими. Менше рівне або більше рівне. Якщо в нас менше, то ми переходимо до системи. Так, система двох нерівностей. Перша нерівність: прибираємо модуль. Друга нерівність: прибираємо модуль, змінюємо знак нерівності на протилежний і ставимо мінус перед числом 3,6. Переносимо число мінус 2 управо, прийде з плюсом. Отже, х менше рівне 5,6. Друга нерівність: х більше рівне, 2 приходить з плюсом, мінус 3,6 додати 2, мінус 1,6. Малюємо числову пряму, наносимо точки, зафарбовуючи їх, оскільки вони включаються в наші проміжки. Більше рівне мінус 1,6, більші йдуть управо. І менше 5,6 Менші уліво. Розв'язуємо систему. Система – це спільне. Спільне цих двох проміжків. Проміжок від мінус 1,6 до 5,6 включно. Отже, відповідь х належить у квадратній дужці мінус 1,6 і 5,6. Краї нашого інтервалу включаються. Наступна нерівність. Знак більше. Дивимося в теорему. Знак більше. Переходимо до сукупності або більше рівне. У нас більше рівне. 7 відняти 3х більше рівне 1. І 7 відняти 3х менше рівне мінус 1. Сукупність. 7 переходить управо. Доданок змінює свій знак на протилежний. 1 відняти 7 мінус 6. Друга нерівність. Мінус 1 відняти 7 мінус 8. Поділимо першу нерівність на число мінус 3 і другу нерівність теж на число мінус 3. Отримаємо коефіцієнти одиниці, які не записуємо. Х, х. Пригадуємо теорему, що коли відбувається множення нерівності або ділення на від'ємне число, ми змінюємо знак на протилежний. Менше рівне двійки. Більше рівне мінус 8 розділити на мінус 3, мінус на мінус плюс 8 третіх. 8 третіх – це мішаним числом 2,2 третіх. Будуємо числову пряму, фарбуємо, зафарбовуємо точки. Менше рівне уліво, більше рівне управо. Розв'язували сукупність. Сукупність – це об'єднання проміжків. Значить, відповідь х належить від мінус нескінченості до двійки в об'єднанні від 2,2 до нескінченості. Третє. Переходимо до системи. Знак менше. І 3х мінус 8 більше. Ставимо мінус перед функцією g і беремо обов'язково дужки.
3х. Х переносимо уліво, змінюємо знак на протилежний, число 8 з мінусом переноситься вправо, прийде з плюсом. Мінус 2 додати 8. Відкриваємо дужки мінус х додати 2. Перша нерівність 2х менше 6. Друга нерівність мінус х переносимо, прийде з плюсом 4х більше 10. Першу нерівність ділимо на 2. Маємо х менше трійки. Другу нерівність ділимо на 4. Маємо х більше 2,5. Ділили на додатні числа, тому знаки нерівностей не змінювали. Малюємо числову пряму. 2,5 виколюємо і трійка виколюємо. Менше трійки уліво, більше 2,5 вправо. Розв'язували систему. Отже, спільне шукаємо перетин цих двох проміжків. Перетин від 2,5 до трійки, не включаючи. Відповідь: х належить від 2,5 до трійки, круглі дужки. Четверта нерівність. Доданок 2х обов'язково переносимо вправо. Записуємо. 6 відняти 2х. І тепер застосовуємо теорему. Так, у нас знак більше рівне, отже, будемо переходити до сукупності. Х плюс 3. Змінюємо знак на протилежний і ставимо мінус перед функцією. Відомі в одну, невідомі в іншу. Все по аналогії. Тут, відкриваючи дужки, отримаємо мінус 6 плюс 2х. Плюс 2х переносимо вліво, прийде з мінусом х відняти 2х мінус х. Мінус 6 відняти 3.
Перша нерівність 3х більше рівне трійки. Друга мінус х менше рівне мінус 9. Сукупність. Ділимо на трійку. Маємо х більше рівне одиниці. І ділимо на мінус 1 або множимо на мінус 1. Маємо х, змінюємо знак на протилежний, оскільки на від'ємне число ділимо чи то множимо. І маємо дев'ятку. Малюємо числову пряму. Одиниця, дев'ятка. Включно фарбуємо. Так, більше одного вправо, більше рівне 9, і тут у нас було більше рівне 1, теж вправо. Розв'язували сукупність, отже, потрібно записати об'єднання цих двох проміжків. Об'єднанням цих двох проміжків є проміжок від 1 до нескінченності. Оскільки проміжок від 9 до нескінченності входить у проміжок від 1 до нескінченності. 1 включаємо, нескінченність ніколи не включається. Кругла дужка. Так, і остання нерівність. Так, мінус 6х переносимо вправо. Буде 15 додати 6х. Знак менше, отже, система. Змінюємо знак на протилежний і виставляємо мінус. 6х сюди, маємо х відняти 6х, 15 плюс 4. Мінус 15, мінус 6х. Розкриваємо дужки, змінюємо знаки на протилежні. Мінус 5х менше 19. Так, тут будемо мати у другій нерівності 7х. Мінус 15 додати 4, мінус 11. Система. Першу нерівність ділимо на мінус 5, х більше 19 розділити на мінус 5. Другу нерівність ділимо на 7. Додатне число, знак нерівності не змінюємо.
Виділяємо цілу частину, тобто запишемо мішане число, але у нас вони, ці мішані числа з мінусом. Х більше 3, мінус 3,4 і х більше мінус 1,4. Малюємо числову пряму. Мінус 3,4 виколюємо і мінус 1,4 теж. Більші. Більше управо, більше управо. Маємо спільне від мінус 1,4, не включаючи, до нескінченості. Так, робимо висновки. Якщо ми маємо нерівність такого виду, f від x по модулю менше або менше рівне g від x, ми переходимо до системи і шукаємо спільне, тобто перетин наших проміжків, спільне для розв'язків кожної нерівності. Якщо нерівність виду f від x по модулю більше g від x, то ми, або більше рівне, переходимо до сукупності. Сукупність – це об'єднання розв'язків кожної нерівності. Так, і завдання додому. Розв'язати 6 нерівностей з модулем.